Доброго вечора, шановне панство. Вітання всім з одвічного українського Донбасу. Слава Україні! З вами Андрій Іллєнко, батальйон «Свобода», бригада «Рубіж». Вже, можна сказати, традиційно проводимо спілкування, а саме відповіді на запитання читачів, глядачів, слухачів наших батальйонних соціальних мереж. Ну що ж, тоді почнемо. Я не буду довгі робити прелюдії, про все поговоримо вже в процесі відповіді на запитання. Чи треба Україні трьохденне перемир'я? Ну, очевидно, мова йде про те, що заявив кремлівський карлик, про те, що він ніби як запропонував в лапках, я не знаю, як я правильно підібрати слово, вкинув лайно на вентилятор на тему того, що він пропонує оголосити так зване перемир'я там з 7 чи по 10 травня, ну, в зв'язку з всіми цими некрофільськими святкуваннями, які будуть відбуватися в Москві. Насправді, шановне панство, очевидно, що це є чергова брехлива маніпуляція, тому що ми вже бачили ці так звані перемир'я. Буквально нещодавно було так зване Великоднє перемир'я, якого не було. Я можу заявити це відповідально, на фронті його не було. Наш батальйон цього перемир'я так званого не відчув. Були інтенсивні бої, причому саме в ці дні, саме в ці години. І штурмові дії, і обстріли, і все що завгодно. Не знаю, я не готовий зараз говорити за весь величезний фронт, який простягається на сотні і сотні кілометрів, але якщо ми говоримо конкретно про нашу ділянку, у нас на Великдень ніякого перемир'я не було. Ворог продовжував намагатися вбивати наших воїнів. Ну і, відповідно, ми теж не сиділи і не спостерігали просто за цим. Якщо ми говоримо про те, що відбувається зараз, то очевидно, що це все є ігрища, це все є намагання якимось чином вплинути на громадську думку і на політичні кола там в США чи десь в світі, і намагання певним чином перекрутити так ситуацію, як вигідно буде Москві і Кремлю. Ну, очевидно, що якби Московія хотіла миру, то вона би не починала цю війну. Вона би і не починала ні в 2014 році, вона би і не починала в 2022 році. Очевидно, що якщо б москалі хотіли миру, вони би не починали всі інші війни, які вони розв'язували проти України, проти Української Народної Республіки, проти Гетьманщини, проти всіх інших країн Європи і Азії, і не тільки, проти яких свій час Московія так чи інакше починала агресію. І очевидно, що ніяких мирних планів шукати всіх людожерів і психопатів, ну, це було б максимально наївно. Але водночас ми розуміємо, що крім війни є ще й політична гра. І війна – це політика, і паралельно з воєнною політикою, політикою війни відбувається також і така дипломатична політика, пропагандистська політика, яка намагається все одно якісь певні бали собі заробляти. Очевидно, що Україні, хочемо ми чи ні, теж доводиться якимось чином це все грати і пояснювати свою позицію і кожен раз відповідати на подібні закиди, які робить вкиди, які робить Кремль, Путін і так далі. Зрозуміло, що ми не чекаємо <laughs> ніяких перемирій. Ми прекрасно розуміємо, що війна наразі продовжується. Зрозуміло, що навіть от зараз, якщо подивитися, я не хочу зараз дуже сильно в це все влазити, але ми побачили, що Трамп, коли прийшов до влади, фактично по дуже багатьом пунктам фактично прийняв, можна сказати, російську точку зору. Це і стосовно Криму, і це і стосовно інших окупованих територій, ну, принаймні, де-факто, да, що от постійно звучить, що Україна має там змиритися з чимось, там, може юридично не визнавати, але там змиритися з цією окупацією і так далі. Дуже багато інших питань. Обговорюється питання зняття санкцій з Московії. І просто за одне, за те, щоб Росія припинила далі безпосередньо проводити воєнні дії на фронті, обстрілювати українські міста, вбивати українських військових, вбивати українських цивільних. Це, по суті, була, ну, насправді, то за великим рахунком, якщо би зараз от уявити собі на цих умовах, які Трамп фактично Путіну запропонував, він би на це погодився, Путін би вже отримав дуже багато очевидних для себе переваг. Але навіть на це ми вже бачимо, вже пройшло достатньо багато часу, Путін не збирається йти. І це говорить лише про одне. Це говорить про те, що вони не збираються завершувати війну, вони збираються її продовжувати. І я всіх закликаю бути реалістами, розуміти, з ким ми маємо справу. А маємо справу ми з дияволом фактично, тому що те, що вони зараз роблять, це абсолютно сатанинські, диявольські речі. І нам треба розуміти, що надіятися на те, що цей диявол, ця сатана, вона просто в якийсь момент, там, не знаю, подобрішає, в нього з'являться якісь гуманні настрої, він згадає про те, що, ну, бажано було би там менше крові проливати. Я впевнений, що це єдиний варіант, при якому це може статися, якщо їм буде настільки важко долати ті втрати, які вони несуть, їм буде настільки боляче, їхня економіка буде настільки в повній дупі, от тоді, можливо, дійсно ці настрої зміняться. Зараз ми бачимо, що бойові дії продовжуються, і я би просто налаштовував би всіх, хто, ну, можливо, десь там трошечки ведеться на ці всі інформаційні вкиди, дуже багато про це говорить, дуже багато думає, думав би більше зараз про те, якби підтримати українські сили оборони, якби ефективніше сьогодні нам всім протидіяти цим абсолютним покидькам і мерзотникам, які приходять до нас для того, щоб нас всіх вбити. І нас єдиний спосіб це зупинити – це знищити їх. Ще одне питання, фактично в цьому ж контексті.
Минуле перемир'я було відносно тихе в містах, але на лінії бойового зіткнення відбувалися штурми. Чи бачать це наші партнери, в тому числі і Трамп? Дивіться, я вже, в принципі, про це сказав, що в дійсності ніякого фактично перемир'я як такого не було, якщо ми говоримо саме про фронт. Стосовно того, чи бачать партнери, ну дивіться, я думаю, що, в принципі, плюс-мінус вони все бачать. Просто, можливо, деякі з партнерів, вони не хочуть дечого бачити, або їм просто невигідно це бачити, або це ламає певну їхню концепцію, яку вони вже собі сформували, або хочуть сформувати. І певні факти, якщо вони в цю концепцію не лягають, можливо, їм невигідно їх, ну, скажімо так, приймати. Знаєте, є таке поняття, що інколи от певні люди, вони не тому, що вони чогось не бачать, а вони просто не хочуть цього бачити. Вони відмовляються це бачити. Вони бачать, але вони відмовляються це сприймати, фіксувати це як факт, що от такі події відбуваються. Таке можливо. Ну, давайте так, партнери є різні. Якщо щось хороше і зараз є в тому, що за останні 100 днів зробив Трамп в геополітичному сенсі, то це те, що він, очевидно, все-таки стимулює Європу до пробудження. Так що в цьому плані все ж таки, мені здається, можливо, ми десь зменшується там якась підтримка з боку Америки, але зростає підтримка з боку Європи. А стосовно Трампа, ну, бачите, з одного боку ми бачили всі ці його заяви, які для нас неприйнятні. А з іншого боку, бачите, от останні дні звучать зовсім інші тези про те, що він там уже готує ледь не нові санкції, більш жорсткі проти Путіна, проти нафти російської, ще там щось. Я знову ж таки, я не хочу зараз забігати наперед. Очевидно, що це, ну, прогнозувати тут щось дуже складно, товариство. Нема людини, яка може спрогнозувати, що буде. Я думаю, сам Трамп не знає, що буде через тиждень, через місяць, що він буде робити. Це все дуже імпульсивно, дуже залежить від емоцій, дуже залежить від особистих симпатій, антипатій. Тому я не берусь тут прогнозувати, я все ж таки виходжу з того, що нам треба розраховувати перш за все на власні сили, на тих союзників, які в дійсності є нашими союзниками в повному розумінні цього слова, в яких у нас є спільний інтерес протидіяти Московії. І розуміти, що так, політика політикою, але дипломатія дипломатією, але все одно все вирішується на полі бою, як би то не було. Чи дійсно зараз штурми підарів відбуваються на мотоциклах? Так точно, відбуваються на мотоциклах, відбуваються на багі, відбуваються на автотранспорті, який може бути злегка перероблений, там, наприклад, можуть в буханках або вазіках спилювати дах. Ну, по суті, дуже різні методи використовуються, і дехто <clears throat> не зовсім правильно розуміє це.
Дехто думає, що те, що вони там на мотоциклах їдуть на наші позиції, це, ну, сприймається з таким смішком певним. Але цей смішок у людей, які, ну, напевно, далеченько від війни, і вони не зовсім розуміють, про що йде мова. Тому що насправді зараз ключовим фактором на полі бою в наступальних операціях має маневреність, швидкість. Тому що банально в мотоцикл важче влучити. Перш за все, в дроном його важче виявити, в нього важче банально влучити. Танк чи будь-яка інша одиниця бронетехніки, вона з одного боку броньована, вона має велику вогневу міць, гармати, кулемети і так далі, але з іншого боку вона дуже вразлива. Це не означає, що танк взагалі неефективний там і так далі, що гарантовано завжди танк буде знищено. Ні, але танк дорогий, в танку є екіпаж, який хочеш не хочеш, треба навчати. І навчати достатньо довго, щоб танк міг ефективно застосовуватися в бойових діях. Це все час, це все гроші, це все ресурси. А мотоцикл, ну, це набагато дешевше, як ви розумієте. На мотоциклі не треба довго вчити їздити. Відповідно, ось і вся проста арифметика. Доїхати якомога швидше до наших позицій, спішитися з цього мотоцикла і не робити біди. А потім, відповідно, маскуватися, ховатися і чекати нових хвиль цієї штурмової піхоти. Якби так, вони використовують подібні методи. Чи вони у них завжди спрацьовують? На щастя, ні. Тому що, зокрема, ми ефективно їх знищуємо. Якщо ви бачили, наші дронщики їх ефективно знищують, наша артилерія їх ефективно знищує, наша вогнева підтримка їх ефективно знищує. Вони підриваються на мінах, які встановлюють наші сапери. Зрештою, наша піхота героїчна, яка тягне на собі найважчий шматок війни, вона дає їм, якщо вони знаходяться вже на безпосередній близькості, дає їм прикурити вже і безпосередньо зі стрілецької зброї, з гранат. Зовсім нещодавно був епізод, про який, я думаю, треба обов'язково буде окремо поспілкуватися з цими хлопцями. Я думаю, редакція нашого батальйонного подкасту обов'язково зверне увагу на цих хлопців. Я зараз не буду називати їхні позивні, ми обов'язково це зробимо. Які, ну, там була плановий, <laughs> скажімо, певний рух на позиціях. І от якраз так співпало, ніхто не чекав, що саме в цей момент почалася чергова атака на мотоциклах. І якби так сталося, що ці москалі на мотоциклах просто не очікували, що от прямо перед ними опиняться два українських піхотинця, які просто візьмуть і розстріляють їх з автоматів майже впритул. Ну, а далі там ще цікавіше було, але я вже не буду розповідати всі подробиці. Я думаю, ми про це окремо зробимо окремий Окремий буде, скажімо так, серія подкасту, де буде детальна розповідь про цю історію, яка, ну, показує, наскільки велику роль на війні має сила духу і готовність швидко відреагувати на зміну обстановки. Так що, ну, да, безумовно, використовують. І це те, що, ну, скажімо так, є свідченням того, що війна постійно змінюється. І ще раз кажу, можете подивитися наших нарізки, наприклад, влучань наших дронів. Там дуже часто якраз мотоцикли, багі, автомобільна техніка, яка безпосередньо на полі бою знаходиться, вона знищується. <clears throat> І не тільки безпосередньо на полі бою, вона може бути і в ближньому тилу, знищена нашими дронами. Чому зустріч Зеленського та Трампа відбулася саме в соборі, в якому дуже велике відлуння? <laughs> Чи вони до цього вже все обговорили, а саме у Ватикані зробили заяви? Не знаю, мене не було, <laughs> як ви розумієте, на цій зустрічі. Ну, взагалі я в Римі, в Ватикані і в соборі Святого Петра був, але не цього разу, а трошки за багато років до цього. Сподіваюсь, туди обов'язково ще приїхати. Місця дуже цікаві і красиві, і з великим змістом. А якщо говорити про цю зустріч, ну, я думаю, це була типова ситуація, коли відбувається певний міжнародний захід. Ну, так чи інакше, поховання Папи Римського – це захід міжнародного певного масштабу. Туди приїжджає дуже багато лідерів країн, представників країн. Ну, відбуваються певні зустрічі, чому би і ні. Є така можливість. От така зустріч відбулася. Місце символічне, безумовно. Ну, так. Не знаю, навряд чи, я не думаю, що у них були якісь, все обговорено було до того, а потім вони... Я не знаю, як це відбувалося. Напевно, попросили вийти всіх з того <laughs> місця, де безпосередньо вони говорили. Не знаю. Це вже такі технічні питання перемовин. Можливо, колись хтось про це в мемуарах напише. Ходять чутки, що орків, які йдуть на штурм, заварюють в танк. Ну, напевно, не тих, які, ну, якби це екіпаж танку, я так розумію, заварюють в танк, бо якщо вони йдуть на штурм, їм же ж теоретично треба потім якось вилізти звідти. Це, типу, екіпаж танка, напевно. Дивіться, не знаю, товариство, я так скажу, я не можу сказати, що от мені безпосередньо відомі такі випадки. Можливо, якщо хтось от з військових такі історії знає, в коментарях напишіть, але мені складно це коментувати. Всяке бачили і заградотряди абсолютно реальні, які розстрілювали тих московицьких солдат, які відмовлялися йти в штурм, або відходили в бік, або не йшли вперед. Це бачили з дронів, це бачили, як їхні дрони вбивають їхніх солдат, які намагаються здатися в полон, таке бачили. Багато чого бачили, але от конкретно заварені Танки, ну, не знаю. Якщо хтось таке бачив, хтось таке чув з військових, напишіть, але мені здається, все-таки, на як і на кожній війні, десь можуть бути і трошки перебільшення. Але, з іншого боку, якщо ми говоримо про москалів, я нічому не здивуюся. Це просто не зовсім раціонально, тому що, ну, є не знаю, коротше кажучи, я думаю, що хто свідок таких історій може розказати, але в будь-якому разі, ну, якби нічого особливо не помінялося. Московицька тактика, вона нічим не відрізняється глобально від тактики часів Другої світової війни, наприклад. Тобто, ну, їхні цінності, їхнє відношення до власних же людей і так далі, воно незмінне. Тому що це москалі, тому що це, ну, так от все зроблено там, це пекло на землі. Ну, якби все логічно і очікувано. Що можна очікувати по заявах від Московії на 9 травня з тим рахунком, що вони запросили дуже багато світових лідерів, які є їхніми партнерами. Ну, на щастя, не так багато <clears throat> у них, я думаю, приїде туди, я так думаю, не так уже й багато цих так званих світових лідерів. В основному там, я думаю, будуть якісь такі країни периферійного формату. Ну, напевно, будуть і не тільки, але, ну, очевидно, я думаю, знову ж таки, в контексті цього перемир'я, про яке ми на початку говорили, я думаю, що це теж одна з причин, чому вони зараз говорять про це так зване перемир'я, бо вони хочуть певних гарантій, що у них все буде тихо і спокійно на 9 мая. Ну, я, наприклад, теж вважаю, що не треба їм такого давати. Вони знищують наші міста, вони знищують наших цивільних українців, вони творять абсолютний безпреділ, який тільки можна уявити. Вони обстрілюють касетними боєприпасами центр міста, просто тому, що вони хочуть, щоб загинуло більше українців цивільних. Тому, якби, чому, власне, ми маємо їм дарувати якісь полегшення на їхнє оце так зване свято, яке вони там собі роблять. Ну, а насправді ми розуміємо, що це за некрофільський сходняк, побєдобєсія, яке не має жодного відношення до вшанування пам'яті жертв, там, учасників Другої світової війни, які абсолютно божевільним московицьким культом смерті, насилля і зла. Нічого це не має відношення, ні до чого хорошого там немає. Та і, в принципі, ну, чим більше буде там хлопків, всякої фігні, тим краще буде. Тому поживемо, побачимо, не будемо забігати наперед. Чи все добре у Влада Стоцького вогня? Влад Стоцький, я думаю, всі знають, хто слідкує за нашим батальйоном, це позивний вогонь, це вже герой України. Офіційно, вже є указ. Ну, у нас багато є насправді героїв України, І ті, які, відповідно, мають офіційний статус Героя України в батальйоні, на жаль, більшість посмертно. Є дуже багато героїв України реальних, які, на жаль, не мають цього звання або поки що ще не мають цього звання. Пан Вогонь – це той випадок, коли дійсно герой, який заслуговує, він має і офіційно цей статус Героя України. Після того, як була оця легендарна історія з позицією Пінчер, коли 67 днів в оточенні Влад, як командир позиції з хлопцями, які там були, відбивалися від ворожих штурмів. Всі, я думаю, хто хотів, уже давно побачив, можете, хто не дивився, раптом подивіться відео Юрія Бутусова з вогнем. Це феноменально просто, це, ну, тут нема навіть що сказати, наскільки це круто все, що там, ну, круто і водночас трагічно, і, ну, неймовірно. І вже після того, як це все відбулось, пройшло декілька місяців, батальйон знаходився на відновленні, потім батальйон знову заїхав на бойові, і Вогонь, вже будучи героєм України, він про це, до речі, знав про те, що йому вже дали звання Героя України, коли він знаходився на позиціях. І от після того теж був бій. Я не буду зараз анонсувати всі ці подробиці, я думаю, він сам це все розкаже, коли прийде момент, під час якого він знову проявив себе з неймовірно потужної сторони. На жаль, отримав поранення, але вже наразі йде на поправку, знаходився і знаходиться на лікуванні. Ну, тобто, звичайно, що поранення є поранення, але наразі з ним все добре, так що за нього не переживайте. От стосовно вогня. Стосовно загалом сьогоднішньої нашої розмови, хочу трошечки підсумувати, шановне панство. Батальйон «Свобода», бригада «Рубіж» продовжує виконувати бойові завдання на Східному фронті. Продовжуються інтенсивні бої, бої дуже важкі, неймовірно важкі, але водночас ворог несе величезні втрати. Батальйон, бригада виконують бойові завдання, втримують ті рубежі, які необхідно втримати, сточують наступальний потенціал ворога. Постійно самовдосконалюються, постійно знаходять нові і нові методи знищення окупантів і реалізовують їх. Наразі єдине, що ми вас просимо всіх, шановні наші браття і сестри українці, підтримуйте Сили оборони України. Хто має змогу, долучайтеся, зокрема до нашого батальйону. Можна зараз тут з'явиться блим, з'явиться посилання на анкету рекрути. Хто має змогу, допомагайте нашому батальйону гривнею, і можна і не одною, для того, щоб у нас були дрони, для того, щоб у нас були реби, для того, щоб у нас був відповідний можливості доглядати за пораненими, патронатна служба і так далі, і так далі. На жаль, потреб дуже багато, і ми все намагаємося робити так, щоб бути максимально ефективними. Теж отут можуть зараз з'явитися посилання, куди ви можете переходити і донатити на наш батальйон. І саме головне, Ми маємо розуміти, що ми з вами разом, що ми нерозривно з'єднані, вся велика українська нація. Як би важко не було, що би не відбувалося, хай навіть там всі чорти лізуть з пекла, які би не були новини, що би вам там не розповідали. Вірте в своїх, довіряйте в своїх, довіряйте українській армії. І ми маємо просто триматися разом і робити все для того, щоб цей ворог проклятий був знищений, а Україна вижила, і нарешті ми могли передати нашим нащадкам квітучу, процвітаючу Україну. Оце от за це і боремося, на цьому і стоїмо. Ще раз всіх обіймаю. Слава Україні!